Вона стала країною, яка понесла найбільші втрати, мабуть, за цей період, оскільки театр військових дій найбільше за своєю протяжністю припадав саме на територію України.
Віртуальна екскурсія пам'ятними місцями розпочинається на меморіалі слави у центрі міста. Це братська могила, де, зокрема, покоїться сто двадцять двоє воїнів двісті шістдесят сьомої стрілецької дивізії, яка звільняла місто у січні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Сьогодні участь у автопробігу беруть члени районного товариства сприяння обороні України, працівники музею та молодіжного центру. Екскурсію записують на телефон.
Сьогодні в нас буде чотири пам'ятних місця, а зазвичай ми, наша географія нашого автопробігу більша. У нас десь до десяти місць пам'ятних.
І ще є там такі слова, що мама, не хвилюйся за нас, ми йдемо боронити свою вітчизну.
Читають справжні листи від бійців Другої світової, показують старі світлини та розповідають історичні факти. Наприклад, про те, що в цій братській могилі поблизу залізничної станції поховані не лише сорок вісім невідомих солдатів, які загинули тут сімдесят вісім років тому.
Це ті, хто були перепоховані сюди вже в п'ятдесятих роках, ті, хто загинув трошечки пізніше, коли Сватове вже було звільнено, але відбувалися часті нальоти ворожої авіації, і під час бомбардування декілька чоловік загинуло і були підзахоронені от сюди, в цю саму братську могилу.
За віртуальну частину автопробігу чотирма пам'ятними місцями Сватівської громади відповідає директорка молодіжного центру Юлія Андрієва.
Це меморіал пам'яті скорботи та слави, це пам'ятник на площі Привокзальній. Зараз ми знаходимося в селищі Сосновий біля меморіального комплексу і відвідаємо також пушку, так звану в нашому місті відомо, пам'ятний знак двісті шістдесят сьомої стрілецької дивізії.
двадцятихвилинний відеоролик із екскурсією змонтували та розмістили в соцмережах. Автопробіг напередодні свята перемоги у Сватовому започатковано у дві тисячі шостому році. Другий рік поспіль через карантинні обмеження для школярів його проводять у вигляді віртуальних екскурсій. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.